Відсоток, 2%. Ну що, відкриваємо. 60 золота, чудово. Далі відкриваємо містичний сертифікат. Ну, якщо випаде якийсь М41D чи Type 62, то вони мені не потрібні. Нехай їх падає Т-23Е3, якого в мене нема там. Що може ще випасти? ПВ-201, ВЗ Blaze є. М62Е1 у мене немає, у мене 8 рівня він. ІСУ 122С також непогано якби випало. Хоча я ними все рівно грати навряд чи буду. Ну і сині танки тут не варто щось коментувати. Якщо випаде будь-який із них, то це буде дуже добре. Відкриваємо. Титан HND. Це чудово просто. Просто неймовірно. Чий Титан? Ну, це в мене вже другий Титан, який випадає з контейнеру. Зараз його і подивимось. Ось він. І це він одразу в своєму фірменному камуфляжі випав. Ну, просто чудово. Що я можу сказати? Я, може, його просто залишу в ангарі. До речі, якщо продати його, він не 2,5 золота, а 2000, здається, чи півтори. Зараз глянемо. А ні, 2,5. Ну, добре. Прекрасно. Ще один титан. На подію титан у мене вже буде якийсь танчик. У мене є Титан Страйф, який мені дуже не сподобався. Я думав, він якийсь супер броньований, але ні. Щось дуже. Можливо, я просто не вмію ним танкувати ще. І оцей Титан. HND. Добре. Так, відкриваємо кулю з лапкою.
Що там у нас випадає, я не знаю. Що випаде, що може випасти? Тут у нас десятки, дев'ятки, вісімки і сімки. До речі, всі сині, тобто мені якийсь синій танк випаде. Я отримаю компенсацію. А, і ще й талісман Erich Concept може випасти. Це один. Тобто це треба 10 кульок, щоб випало, щоб у нас зібрався Erich Concept 1. Ну, для мене ідеально, якщо випаде якийсь СТР ВК, ВК-90. Суперконкверора немає, ні. Просто чудово буде, якщо вони випадуть. Отже, відкриваємо цю кулю. І непогано, вісімка. TSL 7 Defender. Не знаю, що за танчик 8 рівня, але в мене його немає. Здається, він барабанний, якщо не помиляюсь. Покатаємо і на ньому сьогодні. Все чудово, подія пройдена. Так, і gsor 1008 збираємо. Ось у нас 100 частин. Нарешті я добив вже його, довго я його збирав. Ну, там один сезон випало десь чи 40, чи 50 частин, чи навіть 60 щось мені. Там дуже довгий сезон був, і мені дали багато цих частин. Я глянув одразу, в мене щось було 15, глянув, стало 70 з чимось. Думаю, ого, ну як це так? Воно там подивився у описі, що якщо сезон затримується не на два, ну, не на місяць, а на два, то дається більше в 2 чи у 3 рази цих частин. Я отримав одразу там чи 60 частин. Далі по 5 частин добивав в кожному наступному сезоні. Тобто я брав за 5 тисяч рейтингу Ну, у рейтингових боях у діамантовій лізі і отримував по 5 частин цього сертифікату. Так, ми отримали сертифікат gsor. Тут він також повинен бути, а якщо його обміняти, а 10 тисяч монет ми отримаємо. Використовуємо, звичайно, то що він у нас синій танк, колекційний. І він повинен з'явитися у нас у гаражі. Гарні колекційні танки. Так, ось він.